В Україні фіксують збільшення захворюваності на ковід дев'ятнадцять. На Буковині епідемічна ситуація нестабільна. За останні два тижні серпня в області зареєстровано понад сімсот випадків коронавірусу. Наразі медичні заклади області готуються до ускладнення епідеміологічної ситуації. Чим небезпечний новий субвид коронавірусу FLIRT і чи має значення, який вид ковіду у людини, якщо вона захворіла?
Вірус поки що має властивості такі самі, як і інші гострі віруси гострих респіраторних вірусних інфекцій. І е, ті заходи, які проводяться, вони проводяться як до звичайних гострих респіраторних вірусних інфекцій. Тому людині або хворому ем, ну, не обов'язково знати, це флірт або який інший підвид, е, субваріант вірусу омікрону викликав захворювання. Саме головне в профілактиці – це проведення щеплень проти ковід дев'ятнадцять.
У Чернівецькому центрі контролю та профілактики хвороб очікують на зростання захворюваності з початком навчального року. На Буковині у серпні зросла і кількість хворих на кір та кашлюк.
Зараз проводяться ряд організаційних заходів, щоб і заклади освіти, і заклади охорони здоров'я, Центр контролю та профілактики хвороб був готовий до е, ускладнення епідемічної ситуації з ковід дев'ятнадцять. Якщо вірус набуде пандемічних властивостей, е, то ми будемо застосовувати ті обмежувальні заходи, які застосовувались під час пандемії. Рекомендація як заборона відвідування, від, заборона відвідування закладів освіти дітьми, які не отримали щеплення проти кашлюку. Це в разі, якщо в населеному пункті буде ускладнення епідемічної ситуації з кашлюка.